Сьогодні вівторок, ми прийшли на озеро. Євочка, де ти? Аморе, а де ти купалася? А ну покажи, як ти вмієш плавати. Давай, пливи до мами, пливи. Пливи, пливи, пливи. Євік. Сьогодні 1 серпня, в Швейцарії офіційний вихідний день. Тут на пляжі свято, там жінка співає, її не видно. Всі п'ють, їдять, там гриль, картопля фрі, там всякі сосиски, таке щось типу шашлика. От. А це самі стійкі зібралися, бо ще як трохи стемніє, оце, а де мій палець? А! Оцю кучу хмизу мають палити, коротше, і чекають темноти. От. Діти вже собі там щось розпалили. А ми от чекаємо. Я заколисала Єву, бо вже 9 година вечора. Вона вже змучена досить. Я її погодувала, заколисала. Подивимося. Ну, ще трохи побудемо. Якщо до півдесятої не будуть палити оцю штуку, то підемо. Зараз набагато темніше, ніж на відео, <laughs> здається. От, але бачите, скільки людей. Було набагато більше, вже трохи розійшлися. А це ж чекають, чекають. Це будуть палити, на катерах тут плавають ці. Ой Боже, як вони, отам катер пливе. Пожежників, пожежний катер. Це вони відтарабанили, воно стояло біля берега, вони туди відтягнули. Воно потім поплило по озері туди далеко, вони його назад притягнули, закріпили. От пливуть, може, зараз будуть підпалювати. Подивимося. Відео я не знімаю, тому що нема що знімати. Сьогодні були в Італії, закуплялися Валерії там, ну, всякими вкусняшками, бо вона вже в неділю їде. От. А так, що ми постійно або вдома, або на пляж сюди ходимо, тому що жара така, що нікуди. Особливо не поїдеш і не підеш. Ну добре, якщо ми дочекаємося, я вам потім покажу. Якщо ні, значить ні.
Дивіться, що вони роблять. О. Це вони, напевне, готуються тушити, якщо щось, перевіряють свої шланги. Такий там прогулочний катерок класний.
Anche la pizza.
Allora, se guardate a sinistra hanno acceso il falò in onore del 1° agosto.
Сьогодні свято створення Конфедерації Швейцарської. От що це за свято, нам так розказали швейцарці. Це їхнє національне свято. Палять, як в нас на Івана Купала, ні?
Ну.
Але молодці, контрольовано, прийшли пожарники за цей, ні?
Ну.
Запалили, ніхто не був. А це металевий той піддон, так?
Угу.
Ну, бачиш, як ці прийшли знову зранку на пляж. Качки ще сплять мертвим сном. Навіть не рухаються. Дві стоять на одній нозі, а ці отак клубочками. Вода ідеально чиста, як завжди зранку. Тепла. Угу, я не можу сказати, що холодна. Файна. Файна вода, на вулиці ще прохолодна. О! Діма, а ми цього року покатаємося на цьому катері чи ні?
Возможно.
А коли ми зробимо фотки?
Колись зробимо.
Колись, ясно.
Як кума приїде.
Ой, ми вже зробили, ми вже ціле літо робимо.